Я молюсь сьогодні разом з вами за Україну. Молюся за незламний український народ, який, попри втрати і втому, не припинив своєї боротьби за право жити, за право бути вільним і за право обирати. Я молюсь за те, щоб ми більше не знали гіркоти болісних згуб, щоб наша священна боротьба завершилася перемогою.
Боже, дякуємо Тобі, що підтримуєш нашу країну, наш народ в цих важких випробуваннях. Дякуємо, Боже, за стійкість та незламність, за те, що даєш нам силу боротися з російською навалою. Дякуємо, Боже, за міжнародну підтримку наших братів і сестер по всьому світу. Веди нас далі, спрямовуй нашу дорогу, допоможи не ослабнути та не втомитися, Боже, але досягти омріяної цілі – миру на нашій землі. Амінь.
Боже, дякуємо Тобі за мужню армію України, яка боронить нашу землю від агресора. Збережи і подбай про кожного військового. Нехай Твої янголи-охоронці захистять їхнє життя і здоров'я. Господи, підкріпи їхній дух і зміцни їхні серця, особливо тих, хто вже давно на передовій.
Четвертий рік вже наші бажання, наші молитви завжди про найголовніше, щоб життя українців нарешті стало нормальним, безпечним, щоб ворог згинув, щоб Україна перемогла, перемогла в битві за своє життя. І так і буде. Ми збережемо Україну, збережемо незалежність і суверенітет, якщо збережемо єдність. Зараз, цими днями, ми маємо черговий результат єдності. Єдність українців забезпечила єдність багатьох європейців, багатьох інших у світі. І це допомагає Україні від першого дня вторгнення.
Сьогодні, напередодні величного свята Різдва Христового, ми знову разом збираємось для того, щоб піднести наші спільні молитви до Бога. Найперше, подякувати Богові за всі Його благодіяння, яких Він нас сподобив протягом минулого часу. І нам є з вами за що дякувати Богові, бо тому що Господь творить дуже багато чудес у нашому житті.
Ми не заносимо молитву до когось безособового.
Тільки для того, хто для нас став людиною. Бога, який зійшов на землю у наші біди, у наші страждання, у наші рани, для того, щоб нас зцілити.
Я хотів би процитувати слова апостола Іоанна, який сказав: «Для того і прийшов Син Божий, щоб зруйнувати діла дьявола».
Слава Ісусу Христу! Слава Україні!